На часах сім рана, а ми йдемо пробувати протеїн і креатин. Потім йдемо на тренування. Поїхали!
Провіримо, чи правда. Я починаю челендж. Протягом десяти днів я буду потребляти протеїн і креатин. Чи поміняється моє тіло, чи поміняється мої силові, чи ні. Інтересно, з вас лайк, підписка. А ми поїхали. А ви слідкуйте за моїм каналом, щоб слідкувати, що буде на п'ять днів і на десять днів.
Залітай в мій Т Г канал в описі цього відео або під в шапці профіля мого канала. Там є ссылка на мій телеграм-канал. Там анонси всіх відео, бо розказую, про що будуть відео, пита-, будуть питання всякі, або я там буду відповідати на ваші питання, які ви би не задавали мені. Даже якщо погані коментарі, якщо файні коментарі, якщо вас щось цікавить, може якісь ідеї ваші, ви напишете мені, я все буду відповідати в телеграм-каналі. Це цікаво, поїхали.
Вот так я вигляджу на перший день челенджа. Важу шістдесят три кілограма. Силові показателі на екрані. Вот моя фігура до десяти днів і після десяти днів буде на каналі. Слідкуйте за каналом, так що лайк, підписка. Розпочинаю креатин. Розкажу його смак, властивості і так далі. В баноці вже була ложечка. Якраз хватає на мій вес. Разом в комплекті там дається такий пакетик, не знаю від чого. Креатин, він вообще без вкуса, не знаю, що є креатин, що з якимось вкусом банана або шоколада, поділіться в коментарях. На мій вес якраз є одна ціла ложечка, запиваю обичну водою. Відчуття, як ви потребляєте муку. І все, запиваючи много води, воно файно промивається, ви файно потребляєте креатин. Вот вам мій совет.
Руки. Покладу вас вот так. Я прийшов після тренування. Е, що ми будемо робити? Так як в мене молока нема, бо я живу в гуртожитку, а мені лінь йти в магазин. Е, я маю таке горнятко із добавленням води. Е, простої обичної води, щоб не перебивало вкус. І так як я не люблю молоко, я буду просто додавати воду. Або це, як я сказав, з креатином, можна би було додати фруктовий коктейль, якщо когось робить, я давно робив фруктовий коктейль, або е, у якийсь сніданок, або в обідник. Е, бо протеїн, по факту, це добавка, а не головний раціон.
Це добавка калорій, якщо ви не хватаєте, не можете набрати вес або мишечну масу, ви думаєте, що все, у вас предел, у допомогу йде протеїн. Він допомагає вам збільшити калорійність вашого організму і так далі. Одним словом, я би сказав, що таке протеїн. Допомога вам набрати ще більше калорій, які ви не можете набрати в обичній їді. Думаю, це много хто знає, але все одно би я сказав наперед. А креатин, я много його обсуждав, що це фігня і не потребляйте креатин. А польза креатина в цьому випадку, якщо ви займаєтеся спортом або не займаєтеся спортом. Якщо ви не займаєтеся спортом, потребляючи креатин, ви не накачаєтеся, як много когось з тих, хто думає. Ви тільки портите свої м'язи. Ви просто будете як пузирик. Ну, от, от таке, наприклад, тіло ви будете мати, якщо будете потребляти просто креатин. А якщо ви будете займатися потребляти креатин, да, у вас піднімуться силові показателі. В большому количестві у вас піднімуться силові показателі. Друге, в тому, що то по факту вода. Я много изучав про креатин, бо я його дуже критикував. Здебільшого це вода хімічна, яка додає вам, хоч там навіть є природній креатин. Якщо ви його перестаєте потребляти, у вас нараз падають силові показателі в больших количествах. Ви навіть можете потеряти свій прайм, я би сказав так. Друге, силовий показатель і ваша форма. Краще е, їсти натуральну їду і потребляти лише креатин, потребляйте протеїн, щоб добрати свою калорійність. А ми йдемо до розпаковки і попробую протеїн. От такий. Це із какао. Я дуже обожаю з какао протеїн. От. Як він виглядає із снаружи. Ошибка. Він мав е, перепад температури. Якщо е, є перепад температури, то протеїн робиться в таких грудках. Но він нічого не шкідливий для організму, но все одно, типу, срок годності може упасти, упасти на місяць, якщо ви навіть то не, не соблюдаєте. Його, наприклад, срок годності є, наприклад, там десять місяців. Значить, якщо він у грудках уже се збив, що в ньому є перепади температури, десь він був в теплоті, дали в холодові, значить, впаде на місяць, на місяць-полтора. І ви маєте то оцінювати перед тим, як відкривати протеїн. Бо протеїн це починає портити, по большинству, навіть може найбільш свій срок годності прожити перед тим, як ви відкриваєте його. То є такий вам підсказка, якщо ви не знали про протеїн. Креатин по факту так же само. Він може збиватися у такі грудки, як бетон. Я би сказав, що краще, якщо так, значить мені скоріше його випити. Або викинути. З вас.
Дуже солодковатий, чесно, дуже солодковатий, вкусний.